Мозкодром для інтелектуалів. Унікальна ерудит-кав`ярня відкрилася в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Тема нинішньої зустрічі – математика. Відвідувачі закладу – вихованці школи-інтернату спортивного профілю. Розумові здібності демонстрували у конкурсах «Пекельна кухня», «Імідж» та «Аля секунда». Наприкінці в якості заохочувального подарунку – цукерки.
Ідея створити подібний заклад при бібліотеці з'явилася вже досить давно, зауважує директор. Над її втіленням протягом декількох місяців працювала велика творча група.
Это своеобразный мозговой центр, который перед планированием в декабре собираются, обсуждают все мероприятия, которые связаны, может, с какими-то юбилейными датами, событиями в жизни страны, города и так далее. И, конечно же, с учетом интересов и потребностей читателей юношеского возраста.
Першими відвідувачами екстравагантної кав'ярні стали вихованці школи-інтернату спортивного профілю. Більшість із них уже переможці, кандидати та майстри спорту. Легка атлетика, греко-римська боротьба, волейбол, гімнастика – далеко не весь перелік напрямів, котрі діти освоїли бездоганно.
Дети у нас в основном направлены на то, что они занимаются развитием физических способностей. Поэтому мы, конечно же, очень рады тому, что наши дети, кроме этого, имеют возможность и показать, насколько они э, развиты интеллектуально.
Математика, знання цієї науки нині за інтелектуальним сніданком демонстрували юні спортсмени.
Мы не ставили целью, допустим, проверить м, знания школьные по математике. Основная цель, там большинство вопросов было рассчитано на общую эрудицию, на смекалку, там, на чувство юмора.
Учасники в захваті, кажуть, чудова можливість, аби ближче поспілкуватися та позмагатися в хто розумніший.
В этой библиотеке не первый раз, нам до этого понравилось, очень интересно, все классно организовано. Нам предложили поучаствовать в конкурсах, и мы согласились.
Мне все безумно понравилось, все было очень хорошо организовано, мы отдохнули, мы развились интеллектуально, и мне все понравилось.
Когда я сюда пришел, я узнал много новых легенд о Запорожье, ну, старых, естественно, ну, как бы расширил свое сознание и много узнал здесь.
Традиційно співробітники бібліотеки співпрацюють з тридцять сьомою, сорок першою, шістдесят шостою школами та вихованцями коледжів. Але завжди раді новим обличчям, наголошують організатори. Відтак усіх бажаючих запрошують до них приєднуватися. Тема наступної зустрічі – екологія.